Цьогоріч Олександр Іщенко відзначає тридцятирічний ювілей на посаді сільського голови. Нині у його підпорядкуванні сім населених пунктів. Проживає на всій території понад сімсот людей.
Робили дороги, робили, вели газифікацію населених пунктів, вели водогони за прошлий, там, шістнадцятий рік. Що ми зробили? Поставили в селі Долина дитячу площадку. Закінчили будівництво, реконструкцію водогону по селі Чорноглазівка повністю. Перевели на безбашену систему подачі води. Поміняли всі труби на пластикові. Ну, повністю переробили все село. Село повністю забезпечене водою.
За кошти сільської ради, а це близько одного мільйона гривень, в Чорноглазівці відремонтували сільський будинок культури. Там встановили пластикові вікна, перекрили дах, зробили систему опалення та капітальний ремонт приміщення.
Там дійсно чимало вкладено зусиль, і те, що було і зараз є, хочеться там працювати.
На свята до клубу приходять навіть більше людей, чим вміщає сам заклад культури, розповідає пані Жанна. І хоча жінка працює на посаді директора лише близько року, проте знає, чим заохотити поціновувачів мистецтва. Десять років тому вона створила дитячий хореографічний колектив «Ансамбль танцю «Сузір'я».
Він працює завжди при Чорноглазівській школі, і це нам дуже допомагає, тому що нам дуже допомагає адміністрація школи, підтримує нас абсолютно в усьому, і батьки, звісно, дітей. Спочатку у нас було близько десяти чоловік, зараз у нас п'ятдесят два учасника. За цей період в нас створена костюмерна, яка створена за рахунок батьків, скажімо так. І вже близько десяти видів костюмів.
У Чорноглазівській сільській школі навчається понад шістдесят дітей. Найбільшу увагу тут приділяють культурно-естетичному вихованню, декоративно-прикладному мистецтву та розвивають спорт.
У нас в школі організовано шкільний краєзнавчий музей. Музей заснований в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році і функціонує до цього часу. Діти разом із всіма жителями села приймають участь у поповненні музея новими експонатами.
Завдяки участі громади села у проєкті щодо енергоефективності вдалося залучити кошти і замінити у школі звичайні вікна на пластикові та двері.
Фінансування було за рахунок організацій, міжнародних організацій, потім двадцять відсотків е, обласна адміністрація, двадцять відсотків районна адміністрація, ну решта сільська рада і громада.
На території Чорноглазівської сільської ради працює фельдшерсько-акушерський пункт. На прийомі у лікаря щодня близько двадцяти осіб.
Коли звертаємося до нашого Костянтина Анатолійовича, завжди допоможе, навіть коли вдома, наприклад, там чи погано, чи цей, подзвоним, бігом їде і допоможе завжди.
Костянтин Мельник працює у ФАПі майже тридцять років. Крім прийому людей, які звертаються до лікаря з різними проблемами, він виїжджає на виклики. Їх може бути в день до десяти.
Зараз вдалося досягти того, знаєте, необхідного балансу, який, в принципі, для сільської місцевості, для, саме для ФАПу, є найбільш оптимальним в плані забезпечення ліками, невідкладною допомогою е- і по всім остальним позиціям. Мої е- побажання враховуються, тобто мене чують.
Нині бюджет Чорноглазівської сільської ради наповнюється за рахунок земель, що здаються в оренду.
Це провелися аукціони, і через аукціони заключались договори оренди, і оце вони приносять в основну частину податків, приносять тільки здача земель, землі в оренду.
У планах сільської ради провести водопостачання в селі Макарцівка. Нині виготовляють документацію на проект глибинної свердловини. Також хочуть побудувати дитячий майданчик в селі Глухове та завершити ремонт дороги в напрямку цього села.